Усіх вітаю. Ми зараз знаходимося у парку Шевченка поблизу інсталяції, яка знаходиться поблизу безпосередньо літнього театру. Можете бачити, зараз місце події огородили сигнальною такою стрічкою. Була інформація у телеграм-каналах, що двадцять четвертого серпня тут травмувалася дитина. Дитина зачепила стілець, один із стільців, ось цей, який стоїть ближче до мене. Стілець впав на дитину, і дитина травмувалася, і попередньо дитина зараз знаходиться у комі. От. Була така інформація, ми вирішили подивитися, що зараз, чи взагалі прибрали цей стілець, чи ні. Можете бачити, стілець стоїть, вони обидва стоять. І скільки вони важать, я навіть не знаю. Однак цього було достатньо, аби дитина отримала такі от важкі травми. Я нагадаю, що за попередньою інформацією, дитина отримала травми голови і зараз знаходиться в лікарні. Зараз з'ясовуються усі обставини події, тому якщо з'явиться в нас більше інформації, ми обов'язково її опублікуємо на сайті ді пі Інформатор. Поки що є така наявна інформація, що взагалі тут трапилося, і вирішили вам показати. Оця інсталяція знаходиться, і безпосередньо знаходиться ось тут камера спостереження, з якого ви могли бачити відео, які зараз поширюються в соціальній мережі, де дитина зачепила стілець, і стілець впав на малечу і травмував голову дитині, і попередньо дитина отримала важкі травми і знаходиться зараз у комі. Сталося це попередньо двадцять четвертого серпня на День Незалежності України під час святкування. Ось ця інсталяція, вона знаходиться у парку Шевченка, безпосередньо поблизу літнього театру. Зараз усі обставини події з'ясовуються. Як надійде офіційна інформація, ми обов'язково її опублікуємо вже на сайті ді пі Інформатор, або якщо з'являться нові подробиці цієї от жахливої трагедії, що сталося двадцять четвертого серпня. Станом у нас на двадцять п'яте серпня місце події от огородили сигнальною стрічкою, обидва стільці огородили. От так. Я думаю, зовні він такий величезний, доволі важкенький, тому не дивно, що дитина травмувалася. Ну, так от його зараз огородили. Поки що його не прибрали. Ми гадали, що це все діло приберуть, однак стоїть у такому от стані станом у нас на цю годину. Дякую, що були з нами. Якщо з'явиться, як я кажу, нова інформація, обов'язково ми її опублікуємо вже, обнародимо на ді пі Інформаторі. Тому дякую, що були з нами. Будьте у безпеці, також слідкуйте за своїми дітьми, щоб убезпечити їх від таких от жахливих випадків. Все, будемо вже завершувати і доєднуйтесь обов'язково до Інформатора еф ем сто сім і три.